Колись серіали були простішими. Увімкнув собі серію, і максимум, що тебе чекало, це якийсь злочин тижня чи романтична драма під кінець. Але усе змінилося. Ми почали дивитися їх інакше, закохуватися у персонажів, з головою пірнати в лор, писати треди, робити фанарти, а потім отримувати ляпас, бо серіал раптом вирішив зрадити, стати гіршим, згоріти, не докрутивши сюжет, або взагалі закритися, поки ти сидиш з відкритим ротом і купою запитань. І найгірше, ми пробачаємо, ми віримо, що наступного разу буде інакше, що цей проєкт точно втримає планку, але він не втримує, бо це серіали. І сьогодні я пригадав ті з них, які починалися як мрія, а закінчилися як зрада. Якщо вам теж серце били не люди, а шоуранери, ставте вподобайку авансом. Ну а з вами Lorkit, і ми починаємо. Стартуємо з історії, де все було як у кіно. Ми познайомилися випадково, і я закохався. Ми збиралися родиною просто повечеряти. Тато увімкнув щось подивитися на фоні, а через декілька хвилин я вже не кліпав, бо на екрані був Шерлок. Але замість фону вийшло щось зовсім інше. Я реально залип. Кожна серія як окремий фільм. Бенедикт Кембербетч просто ідеальний у ролі сучасного Шерлока. Музика, атмосфера, розслідування – усе працювало на двісті відсотків. Цей серіал не просто затягнув, він справді виділявся. Стиль, ритм, ідеї і, до речі, отой прийом, коли ес ем ес з'являються прямо на екрані, як частина кадру, це теж звідси. Зараз це вже використовують усі, кому не лінь, але тоді це виглядало революційно і дуже в точку. Я не просто дивився цей серіал, я в нього закохався. Кожна нова серія – це подія, і навіть довге очікування між сезонами сприймалося нормально, бо воно було того варте. А потім вийшов четвертий сезон. І, ну, він був уже якимось зовсім іншим, надто дивний, надто закручений, надто драматичний. І, як на мене, він почав знецінювати те, що було до цього. Те, що раніше було геніальним балансом логіки і емоцій, раптом перетворилося на щось, що змушувало мене більше знизувати плечима, ніж захоплюватися. І це трохи боляче, бо іноді ти хочеш, щоб серіал закінчився на високій ноті, а не там, де ти сидиш і думаєш, що це взагалі зараз було. Після Шерлока я думав, що вже знаю, чого чекати від серіалів про геніальних чоловіків, які поводять себе так, ніби у них ай к'ю на три поверхи вище за всіх інших. Але потім я натрапив на Ганнібала. І це було як зустріти молодшого, темнішого брата Шерлока, тільки замість дедукції в нього на вечерю люди. А ще я величезний фанат Мадса Міккельсена. Він не просто зіграв Ганнібала Лектора, він став тією холодною витонченістю, яка не потребує слів, щоб тримати в напрузі.
Ганнібал був естетичним кошмаром у найкращому сенсі. Візуально це майже артхаус. Психологічно це драма з лезом скальпелю. І з кожною серією він тільки набрав обертів. І найсумніше тут те, що Ганнібала не закрили через якісь сюжетні провали чи втрату якості. Навпаки, третій сезон багато хто вважає найсильнішим, і загальні оцінки в серіалу були дуже високі. Але виявилося, що цього замало. Глядачів не вистачило, рейтинги не дотягнули, і студія просто вирішила закрити цей проєкт. І чесно, це виглядало не як звичайне закриття, а як якась крадіжка, бо така історія, така постановка, така акторська гра, все це заслуговувало на фінал, на справжній. А ми залишилися ні з чим. І от я сиджу і думаю, чому найкращі зникають без гідного фіналу, а деякі живуть по вісім сезонів, хоча краще б цього восьмого сезону не було. Думаю, багато хто здогадався, що мова про «Гру престолів». Бо якщо вже говорити про серіальні зради, які ми відчували не розумом, а нутром, це саме вона. Перші сезони були шедевром, вони ламали шаблони, калічили улюблених персонажів і змушували тебе боятися кожного мать його весілля. «Гра престолів» була не просто серіалом, вона була подією. Але потім прийшов п'ятий сезон. І ось тут стало щось не те. Не одразу погано, але відчуття, ніби раніше ти слухав якусь симфонію, а тепер хтось просто розтрощив ці скрипки. Лінії стали плоскішими, діалоги стали функціональнішими, а деякі сцени виглядали так, ніби їх писали із думкою «ну треба ж якось дотягнути до фіналу». І ми це відчували. Але мовчали. Терпіли, бо вірили. І дивно, та ближче до фіналу серіал реально наче почав повертатися. Шостий сезон, сьомий, вони не ідеальні, але там знову щось загорілося. Нам показали масштаб, давали емоції, натякали «терпіть, ще трохи і буде вибух». Ех, а потім вийшов восьмий сезон. І не вибухнув, а просто розвалився. Все, що будувалося роками, спресували в кілька серій. Герої, яких ми любили, поводилися так, ніби їм видали нову інструкцію за день до зйомки. Логіка зникла, емоції перекручені, епічність лишилася десь у шостому сезоні. Це був не просто поганий фінал, це була втрата потенціалу. Тебе наче запросили на концерт, а привели на якийсь саундчек. І головне, ми ж вірили, ми сподівалися, що нам дадуть цей епопейний фінал. Але ми отримали просто зламаний трон і якусь порожнечу. І от після «Гри престолів», де все вибухнуло в поганому сенсі, я згадав ще один серіал. Не драму, не фентезі, а той, що був як старий друг, з яким ти виріс, як я зустрів вашу маму. Це був мій серіальний антидепресант, коли мені хотілося трошки дружби, трошки надії і багато чогось леген... Чекай, чекай, чекай.
Дарного, я вмикав саме його. Бо Барні геній. Він моє джерело половини моїх крінж-жартів, але серіал був не лише про жарти, у ньому був сенс і щось терапевтичне. Його герої дорослішали разом зі мною. Закохувалися, злітали, падали, будували життя, а головне, нас вели до історії, до історії про ту саму маму. І от, у фінальному сезоні ми знайомимося із нею, Трейсі. Ідеальна, душевна, харизматична, та сама, про яку йшла мова всі ці роки. З першої сцени ти в неї закохуєшся, не тільки як глядач, як той, хто чекав цей момент дев'ять сезонів. І тут спойлер, якщо ви не дивилися цей серіал, то перейдіть по цьому таймкоду, бо зараз буде прямо укол у серце. Трейсі просто вбивають. Просто ой, тут вона, до речі, померла кілька років тому, і я от думаю зараз повернутися до Робін. І я такий, що? Серіал дев'ять сезонів будував усе навколо цієї однієї історії, романтики, великого кохання, тієї самої. І коли Тед знаходить її, вони навіть не дають нам побачити, як вони жили разом. Просто вбили і повернули нас на старт, до Робін. І я нічого не маю проти самої Робін, але ну come on, ми ж уже пройшли це, ми з нею розійшлися ще в третьому сезоні, а тут нам подають це як довгоочікуваний фінал. Це було красиво зняте, музика чудова, але фінал залишив якийсь післясмак нещастя, а якоїсь незрозумілості. Наче тебе дев'ять сезонів вели до вершини, а потім такі: ой, та ми пожартували, це й була вершина, ось тримай блакитний ріжок. Іноді серіал просто ламає твоє серце, а іноді він ламає тебе поступово, по одному сезону за раз. Як чайник, який тече, але ти не викидаєш, бо ну він же ще гріє. Так у мене було з Флешем. І спочатку це був чистий кайф. Баррі собі там бігає, кросовери зі стрілою, злодії з коміксів оживають, вау-ефект наповну. Перші два сезони були просто цукеркою. Баррі класний, сюжет рухається, емоції працюють, і взагалі здається, що ти реально дивишся щось особливе. А потім десь на сезоні четвертому щось пішло не так. І щоразу, коли Баррі знову втрачав свої сили, або раптом хтось з команди знову винаходив якусь антишвидкісну фігню, я ловив себе на думці, а ми точно це не проходили тричі, п'ять разів, а ще Айріс. Просто Айріс. Чесно, я намагався її зрозуміти, я старався, але кожного разу, коли вона відкривала свого рота та казала щось на кшталт «ми Флеш», У мені умирав ще один фанат D C. І це починало реально дратувати. Не просто "ой, не подобається персонаж", а будь ласка, вимкни сцену, бо я зараз перекину ноутбук. Я тримався довго, дивився, сподівався, що стане краще. Але серіал просто перетворився на копію самого себе, тільки менш цікаву і менш логічну. Фінальні сезони я вже навіть не вмикав, бо коли серіал змушує тебе відчувати провину за перегляд, це вже якийсь дзвіночок. А ще я і досі пам'ятаю, як він був моїм одним із улюблених серіалів, як мене бісила Айріс, і як я хотів, щоб усе залишилося на рівні якості другого сезону. Але не залишилося. Ось так воно і буває. Серіали захоплюють, дивують, ламають серце, а іноді просто повільно здуваються, але ми все одно їх любимо. Бо як би не закінчилося, ми пам'ятаємо, як було класно на початку, як ми залипали ночами, як обговорювали з друзями, як чекали нову серію ніби свято. І хоча іноді хочеться сказати "все, більше я на це не ведуся", а потім виходить щось новеньке, <laughs> і ти тут як вперше. Така вже в нас фанатська доля. Але знаєте, мені це навіть подобається. Тому, якщо впізнали себе хоч у якомусь із цих фіналів, то тицяйте лайк. А також пишіть у коментарях, який фінал зламав вас найбільше. Або просто напишіть, що Айріс — це крінж. Я вас дуже гарно зрозумію. А вам дякую за перегляд. Побачимось.